Зупинити старіння однозначно можна. За допомогою крему Q-Skin ретинол з вітаміном С ми це з вами зробимо. двісті тридцять мілілітрів за ціною тисяча вісімсот гривень. Ви можете придбати саме у мене. Відправка по всій Україні. двісті тридцять мілілітрів, дівчата і чоловіки, тисяча вісімсот гривень. Це просто смішна ціна. Відверто. Ретинол як працює? Відновлюючи, регулює шкіру, відновлює епідерміс, виробляється колаген, вітамін С висвітлює пігментацію, забирає фотостаріння і частково зморшки, частково, дівчата. Повністю зморшки можна забрати за рахунок тільки ботоксу. Вітамін С також забирає пігментні плями, однозначно пігментацію і забирає веснянки. Осінь, зима – цей період, коли ми вводимо даний крем на постійній основі. Ваша Олена Мавдрик.